Звуками оркестру та посмішками, що сяяли крізь тремтливе очікування, зустрічали у Бердичеві своїх артилеристів. Із війни у мир прибули бійці 1-го дивізіону 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Існують у світі такі секрети, що їх не вберегти навіть суворим військовим. І навіть до останнього вірні обов'язку не розголошувати таємниці, бердичівські вояки не змогли приховати від широкого загалу по-справжньому хорошу звістку. А отже, хліб, сіль і просто щастя і радість.
Дорогі наші герої, ми сьогодні раді вас вітати на гостинній Бердичівській землі. Ще зовсім недавно ми були у вас в гостях, в вашому дивізіоні, де командиром майор Гаспарян, так?
Так.
Ви знаєте, ми дивилися на вас, ви стояли в тому житі некошеному, при тій спеці. А сьогодні ви в нас вдома. Ми раді вас вітати, ми раді вітати вас, раді вітати ваші сім'ї, що ви живі, здорові, повернулися в місто рідне. Спасибі вам за ваш героїчний подвиг, за вашу службу. Низький вам уклін від всієї Бердичівської громади. Дівчата, з двох сторін підходьте і цілуйте. І так цілуйте його, щоб він на все життя запам'ятав.
Дякуємо.
Спасибі вам і низький уклін.
Ви герої. Герої наші, бердичівські, нашої України, ви герої в своїх родинах. І ми будемо обов'язково виховувати наших діточок.
Ми узнали про ваш приїзд за півгодини.
О, і що ми можемо зробити?
На жаль.
Зараз буквально з заводу їде в мене автобус, везе продукти. Я знаю, у вас буде дуже багато гостей. Стільки, що ви ще навіть і не думаєте, ваші родини готувалися. Але чим ми можемо, хоча б я зараз приїду, допоможемо продуктовий набор, щоб ви зустріли своїх гостей і обов'язково проведемо вас. І ще приїдемо до вас в гості.
Останнім часом багато чути про героїзм, з яким наше військо захищає рідну землю. І як же хочеться нарешті побачити своїх героїв живими і неушкодженими. Побачиш, і кудись губляться потрібні слова. Та хіба вони то головне? Головне, що живі.
Я їхав сюди з великим задоволенням, бо знав, що нас Бердичів жде героями. Ми зробили все по можливості, працювали, не спали ночами, патрулювали, старалися. Куди б нас командири не кидали, щоб ми які завдання не виконували, ми старалися, старалися від душі, старалися виконати свій обов'язок, по-перше, перед людьми, перед державою, перед країною, перед нашими матерями, бабусями, дівчатами. Війна надає насамперед мужності, Моє в душі, можливо, в душі хтось є якась дрож, боязнь. Але насправді ти цього не показуєш, ти показуєш себе воїном.
Були тяжкі дні, було тяжко, дуже тяжко. Взриви ночі, ну, переїзди ночні. Ну, дуже важко було, дуже важко на це дивитися. Розвалені города, зірвані домівки.
Як перший дивізіон себе поводить в таких умовах?
Дуже добре. Ми оказалися дуже підготовлені для цього. У нас таких труднощів нема з цим. За свого командира я скажу, дуже, дуже хороший командир, ніколи не підводить, діє рішуче, швидко.
На війні вони опинилися одним із перших, ще у березні. Про те, як минули ці місяці, як і багато їхніх побратимів по всій Україні, бійці відповідають не надто охоче. Всяке, мовляв, бувало, але завжди воювали з честю. На відпочинок їм виділили тиждень. Хто зна, багато чи це мало для того, хто побував на війні.
Я, по-перше, хочу з'їздити до своїх батьків, показати, що я живий і здоровий, бо насамперед мати переживала дуже. В Вінницьку область поїду. Потім поїду до своєї дівчини, вона тут в Бердичеві. Ну, зразу до неї зараз піду.
Нині серед українців точиться відчайдушна суперечка. Одні ріжуть, що ми віддали перемогу ворогові, інші пропонують спробувати побігти з вилами на гради. Ось ці хлопці, не диванні воєначальники. Вони бачили таке, що багатьом і не присниться, і мають свою думку з цього приводу.
На моє рішення продовжити, закінчити те, що почали, забрати нашу землю, яка приналежить українцям. І тоді вже укріплювати кордон і займатися миром.